Німецький художник Артур Клозе кілька днів прожив у хаті в селі Леґедзино на Черкащині. Він досліджував орнамент посуду з місцевого музею трипільської культури та показував учням місцевої школи майстер-класи з малювання коміксів. На Заході комікси давно стали впливовою частиною культури і навіть освіти. Вивчення іноземних мов шкільної програми там не уявляється без їхнього використання. В Україні такого ще нема, каже Артур. Я шукаю у вашій державі нові контакти для створення спільних проєктів. Кошти надав Мюнхенський інститут культури імені Гете. Живу у хаті, господарем якої є львівський художник Юрко Рафалюк. Крім майстер-класу з учнями та вчителями Легедзинської школи, Клозе провів одне незвичне для себе заняття з сільськими бабусями, сусідками по кутку. Показував їм найкращі комікси, а вони частували німця варениками. Створені легедзинськими школярами комікси він забрав з собою. Кращі з них виставлятимуться у музеї міста Кассель. Артур обіцяв повернутися з книжкою, де будуть сцени з життя українського села і нафантазовані з давно забутого трипільського світу.